Друзі, вітанечко. Зараз зроблю маленький анонс цього Kangoo. Тут по ньому залишилось тільки хімочка. Помити, почистити. Ну, в принципі, яка там хімка? Він чистий, але таке треба поприбирати в салоні. Коврики нові вже придбані, застелим. Така буде дуже гарна. Так, зараз відкриємо. Два ключика, як бачите, 170 чи 169, 169, певно. Да, 169 пробігу. Кангурик, оригінальний пасажирчик. Дуже гарний стан. Релінги оці, знаєте, що висуваються. Можна їх робити як. Тобто вони зараз повздовж, можна їх поставити поперек, якщо необхідно щось перевезти. Дуже крута річ, двері на дві сторони. Має кондиціонер. Тут треба приклеїти, бачите, вже двохсторонка відклеїлась, треба так зробити. Є парот, це hands-free, так звана функція. Кермо в гарному стані. Ну, зараз салон, бачите, тут помиється, це все почиститься, буде як нова, хімчистка зробиться. Тут позаду теж все гарно. Полочка, як ви бачите, в ньому є. Ось. Полка присутня, все поставиться на місце, помиється, почиститься, прибереться. Коврики будуть гарні лежати, нові це такі якісь непотрібні. Придбані нові гарні під оригінал. Що тут? Два ключика, кондиціонер, регулювання підігрів дзеркал. Кондиціонер щойно повну ревізію зробив, перезаправив. 1,6 бензин К4М без фазорегулятора, механіка 5 передач, VIN-код, будь ласка. Дуже гарний оригінальний пасажир, бордовий такий апаратик. Помиється, почиститься і буде дуже-дуже достойна машина. Повністю комплектна, задній парктрон доставний присутній. Кузов вийшов дуже гарно. Провели легке полірування. Є коцки отут, декілька штук. Не знаю від чого. Я думаю, що від відкривання дверей сусіднього авто. Але в загальному машинка вийшла досить таки красивезна. Подивіться, колір такий гарний, бордо темний. Я би сказав, навіть вишня. Щось таке. Це навіть не зовсім бордо, таке схоже до вишні. Прикольний колір. Гарно виглядає. Резина зима Nexen. Доїздити літо, це, я думаю, наступне. От і все. Так, друзі, якщо цікаво, притонований вже задній ряд, гарний пробіг, ну і реально гарний стан. Дуже достойний кангурик. Клімат перезаправлений. Берете, купуєте і катаєтесь. Дев'ятий рік випуску. Давайте підсумую. 2009 рік, 1,6 бензин, 169 пробігу, оригінальний пасажир, на дві сторони двері, механіка на 5 передач, кондиціонер, Два електросклон підйомники в автомобіля. Такий цікавий салон, доставний парктрон, функція без ключу, без hands-free, тобто без зв'язок без телефону в руках. Вільні руки, точніше, так правильно буде сказати. По салону машина бомбезна. Вона як помиється, почиститься, мені здається, буде взагалі близько нового авто. Столики для заднього ряду. Є декілька подряпин. Тут пару моментів таких є, не знаю, це або ніжками, напевно, ізофікс тут був, дітки їздили. Тут, я думаю, що від якогось вантажу подряпали. Щось таке, теж пару подряпин є. Так, в загальному тачка бомбезна. Можете приїхати подивитися, дуже гарно виглядає. Дороговато ми платили в Швейцарії за неї, але просто за гарне авто мусиш заплатити гарні гроші. Цікаво, приїжджайте, подивіться. 1,6 бензин, 169 пробігу, задній парктрон, релінги, які розсуваються, дуже класні. І це оригінальні, на них можна вішати фактично, я не пам'ятаю, тут до 400 кг, по-моєму, нагрузка корисна на них. Якщо це правда, звичайно, тут на дві сторони двері. По-моєму, і нічого і не фарбовано по цій автівці. Достойне Кенго свого нового власника. Друзі, ціна 7400 доларів без торгу. Якщо цікаво, можемо поставити газ, можемо повністю сервісувати, все зробити для вас під ключ. 7400 ціна без торгу. Кажу відразу, не торгуйтесь, дешевше просто не віддамо, так як дорого платили за кордоном за це авто.